Де знаходиться стрес, це про, а, знову ж таки, це про вже фізіологію чи про що це? Де він знаходиться?
Е, мається на увазі, що для того, щоб ем, його подолати, чи для того, щоб ним управляти, скажімо так, для того, щоб ним управляти, потрібно знати, де він знаходиться. Якщо люди думають, що стрес – це щось, що знаходиться не в мені, ну, якби, це про сприйняття, про те, що якщо я думаю, що це від мене не залежить, якщо, ну, при чому тут я? Ну, просто от там події такі, світ такий, там, і так далі, то я не можу цим управляти. Тобто оце управління залежить від того, чи я беру стовідсоткову відповідальність за себе, не за те, що відбувається в світі, а за себе.
На свою реакцію. Да, на свою реакцію, да.
Да, за свою реакцію. Тобто я не можу змінити там погоду чи природу, але я можу змінити своє відношення.
Угу. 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 Ну, тобто секретний секрет – це якраз про те, що особиста відповідальність, да?
Ні, це про те, секретний секрет, це про те, що е, наш, е, наш організм, наскільки цілісна система, е, що він може справитись на сто відсотків з усім, з усіми викликами, що взагалі відбувається в нашому житті. І є лише одне, що може е, якби це виключати. Так от, організм – це що справляється? Це наша імунна система. Імунна система здатна подолати всі виклики.
Мгм.
І є єдине, що її може виключати, це стрес. Тому що, ну, от люди не розуміють, що, наприклад, вони думають, ой, у мене болить голова, у мене там серце, у мене там нирки, у мене там ще там щось. І люди думають, так, пігулка, ось, ну, це нормально, я хворію.
Мгм.
І не уявляють собі, не, не, не розуміють тому, що, того, що насправді оці корені цього це є у стресі. Тому що коли би була сильна імунна система, вона би здатна була всі наші органи, які б то не були, тримати в балансі. Якщо імунна система слабне, психосоматика пробиває те, що най, ну, є найвразливішим. Тобто, якщо підвищується імунна система, все, ну, ти можеш, наприклад, відчути якусь, що вже ти заболіваєш, їдеш на море, там місяць собі живеш в інших умовах, відпочиваєш, і раз ти відчуваєш, о, так уже я себе нормально відчуваю.
Відпочиваєш, да?
Чому? Де ділися проблеми? Ну, тому що твоя імунна система, вона підвищилася. Ну, тобто ти зміцнила свою імунну систему. І, від ці, і, і ця імунна система, вона дуже вразлива до стресу. Тобто стрес – це те, що може виключити нашу імунну систему.
Мгм.
І тому, ну, це, е, роз-, треба, що це дає, коли ми розуміємо цю вразливість до стресу. Да.
Що, якщо ти відчуваєш, да, що в тебе, е, ну, тобто є втома, тобто, знаєш, там, е, знижений імунітет там, і так далі, да, через якісь напруження і так далі. Тобто ти повинен розуміти оці симптоми, да, які так чи інакше тебе роблять вразливими.
Угу.
Да? Може, якраз оце розуміння цих симптомів, які підвищують вразливість мою, ні?
Угу. Ну так, так.
Тобто, якщо я розумію, що я вже упахалась так, що любий щелчок мене може вивести просто із состояння балансу, да?
Тобто, угу.
І, значить, я що? Тобто я повинна собі, е, знову ж таки, взяти на себе відповідальність і зрозуміти, що треба зробити перерву, треба, значить, якось змінити там, е, як-, якусь умову, яка є, е, руйнівною для мене, да, щоб, е, не було цього стресу і, е, там, такого чи захворювання, чи там, е, знову ж таки, якогось там неврозу, чи ще щось.
Угу. Так. Угу. Ну, можна так сказати, що є якась кордони. От так як у е, країни є свої кордони, які не можна порушувати. Ну, умовні вони, абсолютно. Але, ну, наприклад, там от зараз там війна, і ми вже бачимо, що відбувається, коли наші кордони порушуються. Тобто ми стаємо дуже вразливими. І так само людина. Вона може не помічати, але ці кордони так само можуть порушуватися у внутрішньому твоєму світі.
О, так що, може, якраз, якраз іде мова про кордони нашої безпеки.
Так, кордони безпеки. Угу.
Да.
І коли вони порушуються, оці кордони безпеки, то ми стаємо дуже вразливими, і ми страждає наша психосоматична, тобто страждає наше тіло. І для того, щоб оці кордони не порушувались, потрібно розуміти, коли вони порушуються.
М.
І потрібно розуміти, що саме їх порушує, що призводить до їх порушення. Тобто треба знати.
Ну, да. Ну, я ж, я ж кажу, ці симптоми, які свідчать про те, що да, йде порушення цих кордонів, що наше, ми стає, е, опиняємося в небезпечному стані, тобто і, да.
Угу. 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 Тобто е, потрібно ідентифікувати, якби ми маємо бути.
А, іденти-, або ситуації, да, ідентиф-, ідентиф-, ідентифікація ситуації, або ідентифікація, знову ж таки, ну, я би назвала все ж таки їх симптоми, тобто що, що, да,
Угу. Угу. Угу.
що говорить про те, що ми у небезпеці, да.
Е, угу. Тобто, якщо ми це помічаємо, ми можемо сказати, так, так, стоп. Ну, тобто, оця недбалість, да.
На що, на що потрібно звернути уваги, да, що нам, да, що,
Угу.
Тобто тут про оцю, знову ж таки, увагу до себе. Е, ну, наприклад, там, якщо ми на сонці від сорока градусним там, температурою, ми розуміємо, що шкіра може наша зазнати опіків. І так само тут ми маємо розуміти, що е, які фактори е, призводять до того, що ми, наша психосоматика так, може, може страждати, чи у нас понижається імунітет, ця імунна система наша під загрозою.
Які фактори, да, які фактори ми, ми стаємо, да. Так.
Так. І далі наступна фраза – усвідомлення як ресурс для зцілення та міцності. Тобто мається на увазі, що якщо ми усвідомлюємо, ми розуміємо, ага, я розумію, наприклад, я приходжу в ресторан і мені говорять, ну тут ось там для вас там кетчуп, майонез, чіпси чи ще там щось там, ну знаєш там, ну чи магазин. І я розумію, ні, це мені не можна, я цього не беру, тому що це для мене шкодить. Це шкодить моєму організму. Ну, і це моя відповідальність. І тоді, коли я це розумію, я якось можу подбати краще про себе. І тут, і тут, якщо я усвідомлюю, якщо ж я розумію, що ага, оце мені підходить, а це мені не підходить. Я це, як я це могла ідентифікувати? Через, знову ж таки, через те, що я це спробувала один раз, я відчула результат, відчула, як це на собі, і я вже можу сказати, ні, мені це не підходить, я цього не хочу більше. Я не хочу експериментувати, я не хочу ставити під загрозу там моє тіло. Так само тут, оце усвідомлення – це наш ресурс. Тобто, якщо я усвідомлюю, що зі мною зараз, що з моїми емоціями, що з моїми почуттями, що з моїми фізичними симптомами, я починаю тоді вже розуміти, що мені підходить, що мені не підходить. Тобто для того, щоб мені було комфортно, я маю сама організувати собі комфортне середовище. І так воно в усіх факторах, наприклад, починаючи від їжі, ну, і можна сказати так, як ми, це проявляється і в інших якихось факторах. От, наприклад, як ти харчуєшся, так ти живеш, можна так сказати. Ну, знаєш, от що ти їси? Якщо ти їси забагато нездорової їжі, ну, то, значить, в твоєму оточенні багато нездорової е, спілкування якогось контактів. Так само ти можеш тоді споживати нездорову інформацію і, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто можна прослідкувати в усіх сферах, як це проявляється.
Мгм.
Але тут допомагає нам усвідомлення. Тільки ти виявив хоча б десь, ага, оце мені не підходить. І так само ця ниточка може потягти, ну, багато-багато змін у твоєму житті.
Мгм.
Там, наприклад, коли я вже переходжу на більш здорову їжу, то в мене вже з'являється більш здорове оточення навколо мене. Я вже починаю спілкуватися з більш здоровими людьми, які теж дбають про здорову їжу, наприклад.
Розумієш, мені вже не цікаво сидіти десь в підвалі, там, ну, там сказати, як чи ще щось.
А.
Розумієш? Тобто у мене вже виробляються здорові звички, і ці здорові звички приводять мене до здорових якихось стосунків. Я вже розумію, що вже, наприклад, раніше, наприклад, я вважала, що тільки сильні емоції, ну це так прекрасно, це по-справжньому. А зараз я так не вважаю. Я розумію, що це токсично, що це занадто для мене, що це нездорово, що це не, що це впливає на мою фізику і на інших людей так само. Тобто, розумієш, тобто змінюються абсолютно мої відношення, змінюються мої ідеї, змінюються мої думки, змінюються мої відчуття, змінюються мої стосунки, змінюється мої коло оточення. І це тягне там, тоді змінюється моя робота, змінюються мої стосунки з роботою, змінюються мої стосунки з світом.
Ну так. Ну, тобто, дивись, ми пішли від того, що ми е, е, навчились ідентифікувати ці фактори, які нам загрожають, і фактично ми е, відпрацьовуємо навички, да, е, формування нових здорових, да, е, якихось.
І, і тут... Угу, угу, угу,
Е, ну, тобто ми відпрацьовуємо нові здорові навички, які сприяють, знову ж нашій міцності, нашій стійкості, да, нашої резильєнтності.
да, угу. Так, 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 так.
Да?
І е, я маю на увазі ще те, що як навіть малі зміни, отакі дуже незначні зміни, вони приводять до колосальних наслідків. Навіть незначні зміни.
Ну, тут якраз, якраз ти розумієш, а ці зміни коли? Коли я відчуваю себе як цінність. Тобто, коли я то, ні,
Це, це, дивись, ці зміни тоді, коли я усвідомлю. Це перший крок.
ну, усвідомлю. Ні, ну, я можу це усвідомлювати, да, це мене руйнує.
Просто усвідомлю. Так.
Я знаю.
І це вже є.
От я дивлюсь, як по своєму Славіку. Та, я знаю, що мені буде погано, але все одно зараз я хочу. Я кажу, Слав, так
Угу. Дивись, тут це вже перший крок.
ми коли
І тут треба розуміти, що це, е, оцей розвиток, він не відбувається відразу. Е, перший крок – це просто усвідомлення. Це, але це перший крок, без якого немає другого.
помітили, помітити.
Так. І тут треба давати час. Наприклад, є щось, що я вже можу робити, а є щось, що я не можу робити. Розумієш? От, наприклад...
Так от якраз ми тоді можемо, тут буде як результат, то е, про те, що людина вчиться е, оці кроки свої, да, е, до, е, до, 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 до змін, да?
Угу. Угу.
Тобто,
Так.
тобто я побачила, що мене руйнує, да?
Е,
І е, я тепер знаю, да, що, наприклад, е, починаємо від простого до більш складних змін, да?
мгм. Мгм. Угу. Угу. Я знаю, які мені кроки малі зробити. Е, оцей перший крок, як я маю робити.
Да,
Я знаю, яка в мене ціль, усвідомлюю, я усвідомлюю свою ціль, я усвідомлюю свої кроки, і я усвідомлюю, що це треба мені часу для того, щоб дійти до цієї цілі.
да,
Але я йду, знаєш, і йду малими кроками. От і тоді це прийде.
да. От, оце якраз про ці кроки, що людина, яка на цій темі, да, вона зрозуміє, які їй потрібно робити кроки до, е, від простих змін до більш таких суттєвих.
Угу. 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 Так, від простих до суттєвих змін.
То, знаєш, проблема в чому, що, ну, добре, я бачу, що це є проблема. Знаєш, от я якраз я тільки що Санька, дієтолог, ще своєї працює, розмовляла. Я кажу, Ань, ну, справа в тому, що, наприклад, я розумію, що я, наприклад, харчуюсь неправильно, да? Але ти, наприклад, як фахівець, ти знаєш, з чого мені потрібно почати, да? Оцю ж пошаговку ти мені можеш розписати, да, як фахівець.
Угу.
А тут людина як сама для себе стає експертом, да?
Так.
Тобто я побачила, що мене руйнує, я усвідомила, і я тепер можу сама для себе вибудувати е, цей, е, да, ці кроки, ці план, план мого розвитку, да, план змін моїх фактично.
Угу. Угу.
Да?
Угу. Угу. Просто дивися, коли, наприклад, от у нас оці всі наші реакції на рівні інстинктів формуються дуже рано, починаючи від народження і закінчують, ну там, починаючи від народження. І тоді, коли ми ще не можемо ні мислити, тобто це як даність, яку ми беремо. І це, ну, це, знаєш, як хребет. Ми ж не можемо зламати собі хребет. Ну, тобто це те, на чому ми зросли.
Ну, так.
Просто ми так зросли.
Ну і знову ж таки, це хребет мій, тобто це фактично частина моєї ідентичності, да?
Так, так, абсолютно, так. Це частина моєї ідентичності, і це те, що і привело мене, дозволило мені вижити. Тобто ми не, не відмовляємось ні від чого. Ну, навіть погана поведінка, наприклад, там алкоголь десь чи ще щось, вона допомагала нам в виживанні. Тому що, ну, в той момент людина не могла інакше, їй треба було якось дати собі раду, там, подолати цей стрес, і вона робила те, що вона могла, те, що інші робили люди, те, що було в культурі, і так їх навчили. Знаєш, ну там я колись там ем, м, читала, що раніше там на, на війнах е, рани, коли ще не було ліків, е, рани припікали е, просто, м, ну, тобто брали головешку таку, якби, е, і припікали.
Мгм, я зрозуміла.
І від цього ця рана ставала ще більшою, але це робили дуже довгий час. Тобто збільшували, по суті, очаг ранення. Розумієш? І довгий час так робили, бо така була стигма, ну так, так звикли. Знаєш, не, не знали, як краще. І вже і довгий час, навіть коли вже винайшли е, способи, як, що не треба робити, що треба робити, люди все, все одно ставилися з недовірою і вважали, що ото, як раніше припікали, так і треба припікати.
Так, більше.
Розумієш? Тобто оце наше мислення, оці установки суспільні, звички, вони дуже сильні. І м, треба час для того, щоб перейти з одної фази на іншу. Тобто треба якби звикнути, щоб організм перебудувався, щоб він спробував щось краще. Але коли ми йому даємо краще, коли він пробує хоча б одного разу свіже повітря, там, чисті стосунки, справжні, е, там це прийняття чи ще щось, вже ти не хочеш іншого. Розумієш?
Так.
Тобто, коли ти звикаєш до хорошого, то, то ти тоді вже само собою вибираєш оце хороше. Але коли в твоєму досвіді цього хорошого не було, ну так сталося, що не було.
Мгм.
Але слава Богу, ти живий. І зараз ти відповідальний за те, щоб, е, як ти хочеш облаштувати своє життя.
Мгм. Ну так, от якраз це п- і про це, тому що, знаєш, усвідомлення це дуже загально. А якщо людина тут побачить, що я можу, а, знаєш, а, сформувати для себе алгоритм, да, с- чи алгоритм цих е, етапів, да, чи як його назвати, да, моїх дій, алгоритм дій моїх до, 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 до змін, да, до,
Угу. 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 Так, до зміни, до того, що е, до своєї цієї цілісності, до того, що ти угу.
да, до своїх дій, да, да.
е, е, до своєї унікальності, до своєї геніальності.
Ну, от мені навіть більш ці, цілісності, цілісності та унікальності.
Угу. Угу.
Да.
Угу.
Ну так, ти знаєш, от нас суспільство так е, завжди вимагало від нас, щоб ми були ідеальні, там вище, краще, бистріше і так далі.
Угу.
Але я вважаю, що дійсно, як от Ейнштейн правильно казав, що не можна порівнювати рибу і мавпу, да, хто краще лазить по деревам. Да? У кожного свій якийсь талант і кожен унікальний в чомусь своєму.
Угу. Угу.